Вітаю, новинка! Яка новинка? Новинка гібрид соняшника Аерон. Аерон або Ен Ес Ха вісімдесят шістдесят три. Самі розумієте, це сербський гібрид, е, оригінатор Новий Сад Сербія, виробник компанія Агросема, а постачальник компанія АВС Стандарт. Що ми можемо зробити по цьому гібриду? Ми можемо зробити для вас об'єктивне рішення. Новинка двадцять п'ятого року по технології Clearfield чисте поле дасть змогу вам працювати, е, повною нормою Євролайтнінга та його аналогами. І ще, якщо у вас є сподівання, то саме головне, можна тут витримати один простий аспект. Він стійкий до семи рас вовчка. Тобто A G ми закриваємо всі регіони України. Що потрібно по цьому знати? Дивіться, саме об'єктивна дія. Тобто він пластичний, він йде по зональності по всім, е, регіонам України. Чому? Тому що він стійкий і до стресових аномальних факторів, нестачі вологи та, звісно, температурні аномальні режими. Це мощна коренева система, яка дає змогу працювати вам на результат. І що саме ще аспектовано, це те, що він стійкий до всіх, е, хвороб соняшника основних. Тому акцентую вашу увагу, гібрид Аерон або вісімдесят шістдесят три Ен Ес Ха ви можете, е, брати в компанії АВС Стандарт офіційного дистриб'ютора і повністю зробити для себе аспектовану базу. Будуть поділятися вони на чотири фракції, тобто нанофракція, стандарт, екстра та екстра плюс. Всі цінова політика, все можна знати на офіційному сайті а ве стандарт крапка ком, а більш докладніше ви можете узнати в нас на наших соцмережах, тобто TikTok та, е, YouTube. Дуже багато буде інформації, дуже багато буде сподівань на те, що ви все-таки вирішите для себе, е, сербів та компанію АВС Стандарт. Агросема як, е, виробник буде гарантувати якість та постачання самого каліброваного, самого відкаліброваного насіння для вас. Це буде йти повністю фірмова посівна одиниця, сто п'ятдесят тисяч насінин, обробка буде йти фунгіцидна та інсектицидна. Тому дивіться, гібрид соняшнику Аерон або Ен Ес Ха вісімдесят шістдесят три, об'єктивна база, олійність від до п'ятдесяти двох відсотків. І саме головне, він невисокого зросту, нахил кошика буде от такий от. І тобто висівати ви можете його і в квітневі, і в травневі дати. Тому звертайтесь в компанію «Стандарт» офіційного дистриб'ютора і підписуємося, замовляємо. До зустрічі!